Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про голки для бісероплетіння. Це в мене DMC, одні з найкращих, на мою думку, та найулюбленіших матеріалів для роботи. Вони найякісніші. Ось ця голка, це теж DMC, її життя трошки в мене погнуло. Напевно, я так криво працюю, я не знаю, але вона не ламається, тому що ось, наприклад, REGAL, здається, це так, фірма. У них такі характерні є золотаві хвостики. Це 12 номер. Вони в мене досить часто ламаються, але вони і бюджетні. Якщо брати, наприклад, питання станку, тобто ткання, я працюю на от таких довгих. Я не знаю точно їхні номери, вас обманювати я не хочу. Дивіться, ось так вони в мене виглядають. Ось так. Тобто по висоті, це здається, якщо взяти лінійку, 12, да, сантиметрів. Ви бачите, я просто не знаю їхні достомінні номера, але я, коли роблю вироби на станку, я працюю саме на них. У мене є їх декілька і по розміру. Але повернутися все ж таки знову ж до DMC. Чому вони мені подобаються? Тому що вони дуже тонкі, дивіться, вони зручні. Достаємо, я зняла спеціально коробочку вже, щоб можна було вам то все показати зараз. І я знову ж таки скажу якість. Я за цю коробку віддала 60 гривень. Та що ж таке? Зараз ми спробуємо по-іншому. Ось, зуби в мене хороші. <laughs> Я за цю упаковочку дала, повторюся, 60 гривень. Дивіться, як вона виглядає. Ось вона така тонесенька. Так. Вушко ціленьке. І вона, як на мене, вона така досить щільніша. Повторюся, вона в мене не ламається, якщо порівнювати з REGAL. Але я їх використовую в роботі досить велику кількість. Це одна з таких у мене є об'ємних, ну, типу, ємкості, куди я їх складаю, тому що вони часто ламаються, губляться, коротше кажучи, ось так. Хочеться вірити, що вам огляд це був корисний, цікавий. Експериментуйте з довжинами, який вам буде зручний, тому що якщо брати сіточку плетіння, звичайно, краще таких розмірів 12, там десятки тримати в руках. Якщо ви плетете полотна, вам в будь-якому випадку треба для фіксації, і якщо це велике полотно, то вам, відповідно, потрібна і довга голка. Всім гарного дня! Якщо було корисно, пишіть.